Усі враження від стрічок будуються на основі особистих уподобань творчого колективу, а також відносно інших стрічок, розглянутих у випуску.
У ці прекрасні зимові свята Фензін Підвал вирішив відкрити коханим підписникам частинку своєї душі, а саме розповісти про кіновподобання. Шляхом неймовірних суперечок та радикальних компромісів мешканці змогли таки домовитися про те, які ж фільми найулюбленіші у підвалі. Певні, що кожен глядач віднайде серед стрічок нових фаворитів та затишно проведе вечір у їх компанії. Ведучий цього дійства, як завжди, Роберт Менус, головний підвальний кінокритик. Поїхали! Так вже сталося, що крім двох дуже вже явних лідерів набралася значна кількість стрічок з однаковою кількістю голосів. Тому було вирішено розмістити фільми за рейтингом IMDb. Сподіваюся, ви не дуже проти. А як проти, пишіть, у якому порядку поставили би ви. Людська багатоніжка. Двійко американських туристок потрапляють у полон до доктора Гайтера. Раніше він займався розділенням сіамських близнюків, але на пенсії вирішив зробити зворотню дію, а саме створити людську багатоніжку, зшивши трьох людей докупи. Головні ролі зіграли Дітер Лазер, Ешлі К. Вільямс, Ешлін Єнні та Акіхіро Кітамура. Режисер Том Сікс, який у подальшому зняв і другу з третьою частинами, кожна з яких є так званим фільмом у фільмі, тобто головний герой дивиться попередні жахастики. Для більшого стьобу я би взагалі серію зациклив, тобто показав на початку першого фільму, як герой споглядає третій. Людська багатоніжка отримала у нас заслужене звання найбільшої гидоти серед оглянутих. Та й IMDb теж не в захваті. Клітка. Психіатриня Кетрін за допомогою нової методики намагається проникнути у свідомість маніяка, аби дізнатись, де той сховав останню викрадену дівчину. Час на пошуки обмежений, адже за менш як 40 годин кімната повністю заповниться водою. Психологічний трилер «Клітка» є дебютною режисерською роботою Тарсема Сінгха, який у подальшому працював над «Позамежжям» та «Селфлес. Ціна безсмертя». У фільмі знімалися Дженніфер Лопес, Вінс Вон та Вінсент Донофріо. Стрічка визнана підвалом одним із найгарніших та найстильніших жахастиків у списку. У поєднанні з неонуаром та науковою фантастикою отримаємо шикарний коктейль для вашого вечора.
Silent Hill. Роуз везе свою прийомну доньку Шерон до Silent Hill, оскільки та у нічних кошмарах постійно його бачить. При в'їзді у місто машина потрапляє в аварію. Донька зникає, і тепер Роуз разом із поліцейською Сібіл пробує віднайти Шерон у химерному закинутому місті, борючись з місцевими фанатиками та потворами. Акторський склад включає Джодель Ферланд, Шона Біна та Дебору Кару Ангер. Режисер Крістоф Ганс, з робіт якого ви могли бачити містичний бойовик «Братство персня» та антологію «Книга мертвих». Сюжетно фільм далеко не шедевр, але радує візуальною складовою та горор-елементами. Особисто я дивився незадовго після повноліття, і стрічка справила на мене хороше враження. Silent Hill створено за мотивами одноіменної серії горор-ігор. Друга частина франшизи, якщо що, вийшла менш вдалою. А за деякими даними, у 2023 році має вийти триквел. Ну, дасть Бог, оглянемо. Хост в українському прокаті вийшов чомусь під назвою «Астрал Онлайн». І це повна хрінь, оскільки фільм ніяк не стосується серії. Він навіть у іншій країні знятий. Стрічка повертає нас у веселі та безтурботні часи ковід-карантину. Група друзів вирішує влаштувати спіритичний сеанс через Zoom. Для цього запрошують справжнього медіума. Ну, як ви здогадалися, все йде трошки не за планом. Розгорнутий відгук дивіться у підвальному кінозалі, посилання вгорі. Тільки спершу це відео дивіться, окей? Дякую. Дзвінок. Зграйка підлітків знаходить відеокасету без обкладинки. Під час перегляду дзвонить телефон, і незнайомець повідомляє, що залишилося жити бідолахам тиждень. Минає 7 днів, і четверо друзяк справді гине, а їх подруга божеволіє. За розслідування береться журналістка Рейчел Келлер, яка теж дивиться вміст касети. Ну що ж, <laughs> удачі! Режисер фільму Гор Вербінський, «Пірати Карибського моря» та трилер «Ліки від щастя». Головні ролі зіграли Наомі Вотс, Мартін Гендерсон та Девід Дорфман. Фільм є американським ремейком одноіменного японського жахастика за мотивами роману Кодзі Судзукі. Причому, зі слів автора, його надихнув американський жахастик Полтергейст. Ох же цей кругобіг жаху в природі. Крутий саундтрек, потужна атмосфера та гнітюча кольорова палітра. Що вам ще потрібно?
Крик. У маленькому містечку Вудсборо орудує таємничий маньяк. Він благополучно вколошкує Кейсі та її хлопця Стівена. Проте наступна жертва Сідні Прескотт виявляється до біса міцною штучкою. Настільки міцною, що дає чортів усім наступним реінкарнаціям лиходія в балахоні та дивній масці. Режисер легендарний, а нині покійний Вес Крейвен, «Кошмар на вулиці В'язів» та «Пагорби мають очі». Акторський склад включає Нів Кембл, Кортні Кокс та Девіда Аркета. Як перший фільм, так і вся подальша франшиза є одночасно і доволі потужним слешером, і пародією на усі інші слешери, але без гумористичного ухилу, як дуже страшне кіно, яка висміює кліше та типові помилки героїв. Серія стала справді культовою, і п'яту частину, якщо що, ми оглядали не так давно. Посилання десь там. Шоста вже навіть трейлер має, і не знаю як хто, але особисто я її дуже чекаю. Пила. Фотограф Адам та онколог Лоуренс приходять до тями в туалеті, прикуті ланцюгами до труб. У кишенях касети з поясненнями, чому вони тут і що робити далі, а у центрі кімнати лежить труп. В'язні розуміють, що втягнуті у непросту гру, з якої важко буде вийти неушкодженими. Режисер Джеймс Ван, «Астрал, закляття та втілення зла». Головні ролі зіграли Лі Вонел, Керрі Елвес та Тобін Белл. Франшиза змушує задуматися про цінність життя, показує справжню справедливість та дивує новими випробуваннями химерного психолога-інженера Джона Крамера. До речі, «Пила» увійшла до книги рекордів Гіннеса як найуспішніший серіал жахів в історії кіно. Дев'ятий епізод «Спіраль» ми оглядали, посилання ви знаєте де. 10-й очікується під Геловін 2023. Вітаємо у Зомбіленді! Внаслідок дивної мутації штам коров'ячого сказу став перетворювати людей на зомбі. Хлопець на прізвисько Коламбус мандрує штатами в надії знайти місце вільне від хвороби. Виживати йому допомагає список простих правил. Згодом компанію хлопців складає такий собі Талагасі, а ще пізніше перетинаються хлопці із двійком сестер Вічитою та Літл Рок. Їх шлях пролягатиме крізь натовпи монстрів, прямуючи у невідомість. Режисер Рубен Флейшер, який зняв бойовик «Веном». Акторський склад включає Вуді Гаррельсона, Джесі Айзенберга, Емму Стоун та Ебігейл Бреслін. Це кривава, динамічна, весела та успішна пародія на зомбі-фільми. Третьої частини швидше за все не буде, але ну що ж, перші дві теж добре потішили.
Дракула. В агенцію надходить запит на купівлю нерухомості у Великобританії. Для владнання деяких формальностей у Трансильванію рушає клерк Джонатан Гаркер. Там він знайомиться із графом Владом Дракулою, який ув'язнює бідолаху та рушає до Лондона. Виявляється, наречена Джона є реінкарнацією загиблої 400 років тому коханої Дракули. Стрічка є вільною екранізацією одноіменного роману Брема Стокера, режисер Френсіс Форд Коппола, який зняв «Хрещеного батька» та «Апокаліпсис сьогодні». Акторський склад включає Геррі Олдмана, Вайнону Райдер, Ентоні Гопкінса, Кіану Рівза та Моніку Белуччі. Вас очікує готичний антураж, чудова робота костюмерів та навіть еротичні сцени. Мовчання ягнят. Серія жорстоких, нерозкритих убивств змушує ФБР відправити юну Кларису Старлінг до вбивці канібала Ганнібала Лектера, досвідченого психолога. Між ними виникає певний зв'язок, і розслідування справді посовується. Але виникають нові труднощі. Культовий психологічний трилер Джонатана Демі є екранізацією одноіменного роману Томаса Гарріса. Головні ролі виконали Джоді Фостер, Ентоні Гопкінс, Скотт Глен та Тед Лівайн. Це жорстокий та інтригуючий трилер, який впевнено входить у всі топ-100 жахастиків та зібрав майже два десятки солідних нагород. І що цікаво, жоден із сиквелів та приквелів і близько не дістався до рейтингу фільму. Тому не дивно, що це справжній топ підвалу. Саме таким виявився топ темних фільмів за версією фензіну «Підвал». Якщо у цьому списку за дивним збігом немає якогось вашого улюбленого жахастика, не біда, пишіть свої топи у коментарях, а ми обов'язково ознайомимося. Найкраща подяка за нашу роботу – пожертви на Збройні Сили України. Донати фензіну «Підвал» порадують нас не менше і покажуть, що ми справді робимо щось вартісне. Підписуйтеся у соціальних мережах, найцікавіше у нас, якщо що, у Фейсбуці. На цьому випуск добіг кінця. Екрани займав Роберт Менус, головний підвальний кінокритик. Всіх зі святами, тихої вам ночі, слава Україні!